А ви знали, що якщо в годину заробляти вісімнадцять євро, то в кінці місяця у вас вийде від дві тисячі вісімсот до три тисячі шістсот євро. А у гривнях це сто п'ятдесят тисяч. Де чесно заробляти такі гроші? У нас. Пропонуємо підбірку гарячих вакансій червня. Але поспішайте. Вакансія номер один. Покрівельник, Бельгія. Зарплата вісімнадцять євро на годину. сто шістдесят — двісті робочих годин на місяць. Працювати потрібно з понеділка по п'ятницю. Роботодавець забезпечує житлом. Навіть є можливість винайняти житло з харчуванням, а саме з обідами, за п'ятнадцять євро на добу. Вакансія номер два. Автомаляр, Німеччина. Зарплата п'ятнадцять євро на годину чистими. сто вісімдесят — двісті годин на місяць. Переваги цієї вакансії. Роботодавець надає житло з усіма зручностями за символічну суму. Також надає безкоштовно трансфер до роботи і спецодяг. Тобто зекономити до зарплати можна ще сто-сто п'ятдесят євро на місяць. Вакансія номер три. Майстер для утеплення фасадів пінопластом. Франція. Зарплата дві тисячі двісті євро на місяць. Ця вакансія має чудову перевагу. Роботодавець надає житло всього за вісімдесят євро на місяць. Також безкоштовно возить на роботу. Порахуйте витрати на житло і транспорт. Економія вийде триста-чотириста євро. Додайте їх до зарплати. Непогано виходить, правда? У нас є ще багато інших цікавих вакансій. І оновлюються вони щодня. Слідкуйте на нашому сайті або в телеграм-каналі. Високооплачувана робота чекає на вас.